Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor, і це вже п'ята частина, як ми робимо факти про ютуберів. І ми сьогодні будемо говорити про Типо Топа. Давайте розпочнемо. Погнали! В нього на основному каналі сто шістдесят сім тисяч підписників, одна тисяча сто відео. І в нього найпопулярніше відео справа сімсот сорок одну тисячу переглядів. І в нього є найбільший збірник, на якому п'ятдесят два відео. п'ятдесят два, братуха! В нього є свій телеграм, в нього є свій твіч канал, в нього є свій ігровий канал, і він народився в Україні і створив канал двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. І на його каналі зібрали шістдесят сім мільйонів переглядів. В нього є свій ігровий канал, на якому тридцять дві тисячі підписників і двісті вісімдесят три відео. В нього найпопулярніше відео на цьому каналі зібрало шістдесят чотири тисячі переглядів. В нього на цьому каналі є тільки один шортс, який зібрав майже дев'ятнадцять тисяч переглядів. І в нього справжнє ім'я Дмитрій. В нього є фірменне привітання на каналі Витифакт. Ви зараз побачите відео.
Острая ситуация.
В нього є такий челендж, коли він каже підписчикам робити карти в Майнкрафт, і він їх проходить і знімає це на відео. І зараз я вам продемонструю відео його. Ось він падає. Це коли він не може пройти. І ми зібрали вісімнадцять фактів. Всім пока, друзі, з вами був Crazy Factor, всім пока.